Доброго, ми з України. Почалась Вальгала, викатали нам нового героя Бельфегор, той, що посилає лінь. Ну, видно по чуваку, такий, знаєте, жиртрест. Сидить, рухатись ліниться, пузо від'їв, попиває собі якісь, не знаю, що він попиває, але я б такого не випив. Так, цікаво, герой намальований. Клас в нього паладін, обет искупления. Тобто може 30%, що може накинути на себе 25% броні. Ну, як на мене, так собі клас. Є круче. Для нього цей клас підходить, оскільки йому треба типу жити, він повільний. Якщо буде броня в нього спрацьовувати, то в принципі важче його буде винести. Значить, є в нього така фішечка супротив прямому зменшенню мани. Цей герой вроджену має властивість, йому не можна зменшити ману. Тобто, наприклад, автолік проти нього не подіє, починаючи там з якихось четвірок тало, ну і в п'ятірок таких багато героїв, особливо жовтих, які зрізають ману. Ну, гарна фішка, в принципі, непогана. Гірше те, що в нього швидкість мани досить низька. Ну, як досить низька, низька. По статах 786. Непогана атака, вище середньої, не імбова, не за 800, але непогана. По броні 774. Також броні вище середнього, не набагато, не критично. По життю його обділили, але читаючи про його ультимейт, то можна сказати, що стати, в принципі, в нього правильно відкориговані, якби обділений по життю, дещо в атаку, дещо в броню перевага, оскільки, дивіться, який в нього ультимейт. Значить, наносить цілі шкоди 300 і незначної шкоди найближчим ворогам, тобто по половині, тобто по 150, це якщо бити не в крайнього героя.
В принципі, ну, непогана шкода, невелика, не маленька, така середнячкова. Але якщо у цілі більше здоров'я, ніж у героя, він наносить цілі ще 400 шкоди. Це вже імбічний, тобто це шкода Сайкаси. 700 це Сайкаса також, якщо вона покоцана, чи Сайкас, він б'є 700. Тобто десь з ульти буде, ну, понад 1000 забирати. Але далі. Лікування цілі і найближчих ворогів зменшується на 80 на 3 ходи. Ну, круто. Досить багато. 80%, якщо брати до уваги те, що є війни з відхилом, якщо брати до уваги, що зараз імбові оборони з кукульканами, і кукулькан б'є за рахунок відхилу, то це, в принципі, гарна фішка. Виліковує кожного союзника на 30% від загальної нанесеної шкоди. Це багато також. Ну, якби як дот, то це досить круто. 30% виліковувати, якщо покоцані герої. Це, можна сказати, такий, ну, якщо наполовину, грубо кажучи, зняли ХП ваших героїв, то це він там 15% від базового здоров'я буде виліковувати. З урахуванням, що це все ж таки атакуючий герой, і є така фішка додатковий відхил, ну це непогано. Герой отримує імунітет до негативних ефектів мани на 3 ходи. Теж непогано. Гірше те, що герой отримує, а інші він нічого ну, не зможе захистити інших героїв в своїй команді. Досить різносторонній в нього ультимейт, досить цікавий. В цій всій історії псує лише одне – низький набір мани. Тобто атакуючий герой з низьким набором мани, ну, як на мене, ні про що. Хіл, да, але, ну, це не повноцінний хіл. Це такий собі хіл. Поки, ну, знову ж таки, якщо ви берете його в атакуючий тапок, ніхто ж не буде вас по однаковому виносити. Якогось героя можуть і шотнути, поки цей зарядиться, а якогось героя можуть покоцати, там, зняти в нього 100 хп, він на 30 хп відлікує, ну так, ні про що.
Ну, давайте більш детальніше по використанню. Титан — ні. Низький набір мани, нічого він не робить. Якщо взяти знову ж таки звичайного Сігурда, зеленого стандартного, з нього буде більше користі на титані. Події — ні, тому що низький набір мани. ПВПшний герой. Для захисту, розумієте, центра у нас, в принципі, зараз фіолет. Є хтось сині практикує, червоні, зелені не дуже практикують по одній простій причині, що не так багато зелених центрових героїв і досить багато червоних класних героїв, шотерів зі швидким набором мани, які будуть розмотувати на раз-два зелений центр, як на мене. Тому максимум, що можна, це його поставити десь на плече, тому що з краю він може не дожити просто-напросто до своєї ульти. Хто початківець, хто, звичайно, там піймав свою першу таку п'ятірку, то можна і в центр ставити. Але вже якби в мене думка дещо міняється, трансформується. Я вже себе вважаю досить, ну, скажімо, середнячковим гравцем відносно в цій грі. І ну, для мене я не бачу його використання в команді оборони. Для початківців, да, для людей, які мають досить обмежений пул героїв, ну да, десь можна поставити. Де його поставити? Ну, максимум на плечі. На плечі в фіола, якщо у вас фіолетовий центр, якщо у вас союз більш-менш продвинутий, то ну, особливо він не зіграє повільний. Якщо брати там ту саму Ісадору, яку ставлять на плече, то, вибачте, ну вона класний повноцінний хіл. Її мечі таки роблять, ну, досить класні речі, коли збивають ману. Звісно, якби було таких багато героїв, які мають супротив до зрізу мани, то можна було б брати проти Ісадор таких героїв. О. Але ну, насправді, хто активно грає там рік і більше, рік-два, ну, я думаю, що він знайде більш кращих героїв в команду захисту. Далі, по нападу. Також напад, не бачу я його в команді нападу як класного героя. По одній простій причині: в нього низький набір мани.
Коли ви граєте, знову ж таки, я говорю для людей, які грають від року і більше, які мають досить нормальний вибір героїв, які мають там енгусів, навіть сігурдів якихось, швидких героїв, які вкачані, швидких якихось бронерізів і так далі. В команді нападу важливий баланс. Тобто важливо саме те, щоб герої у вас одночасно заряджалися. Тому що, як сказати, коли у вас зарядиться бронеріз середній, а цей герой ще не зарядився, то може таке статись, що <laughs> він не доживе, цей герой, просто-напросто. Ви можете супернику зрізати броню, а добити не буде кому. Тому атакуючі герої повинні бути, як на мене, максимум це середні герої, щоб їх розкручувати до 9 камінців, і щоб вони могли до заряду з 9 камінців, і щоб вони могли одночасно шотерами ультувати. Повільні це мають бути герої імбові, от типу Кисямби, типу Джоан Сін, типу даже Ісадори. І оце хіли. Це допускається, тому що, в принципі, у вас зарядились шотери, ви винесли якогось героя суперника, який небезпечний, десь покоцали вас, потім зарядився хіл, вас підлікував, і ви далі збираєте камінь. О, коли у вас шотер повільний, якби по ульті він шотер, по набору мани він хіл. <laughs> Він начебто універсальний. О, для початківців це буде, ну, там, чуть не імбовий герой. Але для досвідчених гравців, ну, для гравців середнього плюс класу, не знаю, що вони з ним зроблять. А, до речі, ось. Я щось цього рогу не побачив. Активно цей герой получає ману. А, так це все міняє. О, ліниве знесходження. Тут питання, слухайте, дивіться. Тобто він може заграти, в принципі, і в команді захисту, і в принципі, і в команді нападу може зіграти. Тут питання, скільки він отримає цієї мани.
Тобто, якщо на ньому дебаф, він набирає ману. Ну, це класна фішка, досить класна фішка, яка може, в принципі, поміняти все. Тобто, може поміняти. Тут питання от так само, якщо ми знаємо про Гема, що він. Де він той Гем? Чого я його не можу побачити? Ладно, не можу, та й не можу. О, якщо він набирає ману, скажімо, хоча б по камінчику, ну це вже тоді добре. Якщо кожен хід, наприклад, в захисті він набирає, його потрібно тестити. Зразу можна якийсь бал йому прибавити, от по моїй системі 12-бальній. За рахунок того, що коли на ньому дебаф, він набирає ману, ну цей герой зразу міняється. Бо, чесно кажучи, я так почитав про нього, хотів йому оцінку взагалі 8 поставити. Але зараз, з урахуванням оцієї фішки, яку я спочатку не побачив, ну, така п'ятірочка з мінусом. В принципі, є в нього, скажімо так, шанс грати і в нападі, і в захисті за рахунок цієї фішки. Але знову ж таки, якщо в захисті, то потрібно його десь ставити з такими героями, як Седна, Тескатліпока, для того, щоб вони розкручували йому ману. Тому що сам по собі він низький і, в принципі, ну, це дуже-дуже часто грає роль. Дуже часто грає роль в ПВП, ну, десь колись буває, навіть щось профукаєш, на той загін поставиш герою з середнім набором мани, і ти можеш зляти бой. Цього героя, ну, ніяк ти до 9 камінців не розкрутиш з 12. О, єдине тільки за допомогою цієї фішки. От з цього рогу, що коли він знаходиться під дією негативних ефектів, то він отримує ману. Якщо він, я ж кажу, по якихось 10% отримує, ну це досить круто. В цілому оціночка тоді йому 10. Хто піймав, пишіть коментарі, тестіть. Дякую всім за увагу.